Вітаємо вас, друзі! Ми продовжуємо досліджувати книгу пророка Даниїла, книгу про найвищого Бога, який панує над людськими царствами, і настановляє над ними кого хоче. З вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Добрий Господь і Бог дякуємо тобі, що ми могли зібратися разом, пороздумувати над Словом Твоїм, і ми можемо знати волю Твою зі Слова Твого Святого. Дякуємо, Господи, що ми живі, здорові, і здорові. Ти продовжуєш наше життя. Це все милість Твоя. Саме головне дякуємо за майбутнє яке ми маємо через віру в Господа Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні ми відкриваємо другий розділ книги пророка Даниїла. І перед тим як заглибитися в її дослідження, нагадаємо, про що йшла мова у першому розділі, і що для нас відкриває другий. В першому розділі ми читаємо історію про чотирьох юдеїв в полоні, а в другому розділі ми читаємо історію про чотири царства у вісні на Навуходоносора. Чи може бути якось зв'язаний другий розділ з першим, і Чи існує тут якась хронологія? Другий розділ він не має такого чіткого зв'язку з першим розділом, тому що перший розділ він навіть має таку часову вставку. Пам'ятайте про Кіра в кінці. Тобто, перший розділ він би такий, так би мовити, знаєте, вступний. Бо більше хочу сказати, що кожний з цих розділів, шести історичних розділів першої половини книги пророка Даниїла, вони є самодостатніми. Це закінчені історії. Складається навіть враження, що Мудрий божий слуга, мудрий Божий чоловік, він не просто писав те, що відбувалося, а він продумав, як його викласти, так щоб вкласти туди якусь таку, знаєте, окрему істину і навчити конкретним речам читачів і в даному контексті слухачів. Отже, деякі речі з книги пророка Даниїла варто запам'ятати. Книга Даниїла це не хронологія, яка викладена по порядку. це Окремі історії, які відбувалися в історії і події в другій частині книги насправді відбувалися під час подій, описаних в першій частині. Ви це побачите згодом. Наступний цікавий момент дуже часто в цій книзі згадується число 4. В першому розділі ми зустрічалися з чотирма юнаками. Тепер побачимо чотири частини одного боввана і згодом. Будуть ще схожі елементи. Число чотири це число цього світу, це прообраз земного життя. Ми знаємо, що є чотири пори року, чотири пори в добі, чотири кінці світу, і тому в книзі Даниїла це число згадується не випадково, тому що насправді книга Даниїла це описання історії цього світу від часів Вавилонської імперії і аж до його кінця. Отже, які ключові моменти другого розділу? Що ми маємо знати, які ключові слова, як поділяються друга? Хтось речі? скаже вам відповідь на це запитання. Будете порубані на шматки ключовий текст цього розділу. Але я би хотів, перш за все, звернути увагу на те, що цей розділ, так само як і перший, ділиться на три частини. Перша частина це другий розділ з першого вірша по тринадцятий вірш. Цю частину варто назвати як «Забутий сон збентеженого царя. Друга частина з 14 го вірша по 23 й вірш, яку варто було би назвати загроза смерті, анульована об'явленням Божим або відкриттям Божим. І третя частина з 24 го вірша по 49 й вірш, тобто до кінця розділу, вона має бути названа як. Інтерпретація сну Даниїлом, Царю Вавилонському». Отже, таких три частини. І кожна з частин вона має ніби свій, знаєте, якийсь такий зміст або виклад історичний, там просто події, і кульмінацію. А все це зведено в загальну кульмінацію, коли Бог просто проголошується. Володарем сну, володарем наших думок, володарем нашого життя, і до дуже цікавих істин приходить, які ми потім, напевно, в кінці і зауважимо. Тепер настав час, щоб прочитати першу частину другого розділу з першого по тринадцятий вірші. А за другого року на воходоносорого царювання приснилися на воходоносорові сни, і занепокоївся дух його і сон його утік від нього. І сказав цар покликати чарівників та заклиначів, і чаклунів та халдеїв, щоб розповіли цареві його сни. І вони поприходили і поставали перед царським обличчям, і сказав до них цар: Снився мені сон, і занепокоївся дух мій, щоб пізнати той сон. А халдеї говорили цареві по арамейському Царю, живи навіки, розкажи перший сон своїм рабам. А ми об'явимо розв'язку. Цар відповів та й сказав до халдеїв Моє слово не відкличне, якщо ви не розповісте мені сна та його розв'язку, будете почетвертовані, а ваші доми обернуться в руїни. А якщо ви розповісте сон та його розв'язку, одержите від мене дари й нагороду та велику честь. Тому об'явіть мені сон та його розв'язку. Вони відповіли вдруге та й сказали, цар перше розкаже сон своїм рабам, а ми об'явимо розв'язку. Цар відповів та й сказав Я знаю, напевно, що ви хочете виграти час, бо бачите, що слово моє невідкличне. Якщо ви не розкажете мені сна, то один у вас задум, бо ви змовилися говорити передо мною лож та неправду, аж поки зміниться час. Тому розкажіть мені сон, і я пізнаю, що ви об'явите мені і його розв'язку. Халдеї відповіли перед царем та й сказали: Нема на суходолі людини, що могла б об'явити цареву справу, бо жоден великий та панівний цар не питався такої речі від жодного чарівника і заклиначата Халдея. справа, про яку питається цар тяжка, і немає таких, що об'явили б її перед царем, окрім богів. Що не мають своїх мешкань разом з тілом. За це цар розгнівався та сильно розпінився і наказав вигубити всіх вавилонських мудреців. І вийшов наказ і вбивали мудреців, і шукано Даниїла та його товаришів, щоб повбивати. Отже, ця історія починається з того, що цар бажає, щоб мудреці розтлумачили його сон. Який він швидше за все не може згадати, що ми можемо про це сказати, є дуже чітка кореляція цього розділу, другого розділу Даниїла, з шостим розділом книги Естер. Там, де вже заходило все в такий кут глухий, де в можна було би вже собі тільки в розумі бачити, що ну, ось нація євреїв буде знищена. А от шостий розділ книги Естер. Перший вірш. Хоча книга Естер, вона ж жодного разу не згадується, ім'я Господнє, але там видно, що хтось забрав сон у царя. Mm -hmm. І після цього моменту просто все так помінялося, і ми знаємо вирішення тої ситуації, або, може, колись буде ще вивчення книги Естер. Та в цьому розділі книги про Даниїла ми читаємо дуже подібну ситуацію, коли Бог. По перше, він дає сон царю, а по-друге, він забирає його згадку, його значення. Залишається тільки тривога в серці царя. І цар тому так агресивно, дуже агресивно він затребував від своїх отих придворних мудреців, затребував від них значення і самого сну. І ми бачимо, що розгорталася в цій історії якраз така подія, коли Бог на підставі сна, який був явлений язичницькому царю, Бог показує свою владу, Бог показує мудрість своїх послідовників і Бог навчає нації, навіть імперію, свої величі. Насправді, друзі, ми з вами щойно дізналися про одну дуже важливу істину: всемогутній Бог керує не лише діями царів на землі. Він керує також і їхніми снами. Бог може посилати сни і може їх забирати. Абсолютно все знаходиться під його постійним контролем, кожна без виключення події, яка відбувається в цьому світі. Якщо Бог контролює поганських царів, то скажіть, будь ласка, як стосовно нас з вами, дітей Божих? Чи пильнує Бог над нашим з вами життям? Я переконаний в цьому. В своєму слові він написав такі слова, Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Це 31 й псалом. І ще «Якщо Господь не збудує дім, даремно трудилися будівничі, якщо Господь не стерегтиме місто, даремно чував сторож, даремно вам вставати. Вставати після спочинку вищої хліб болю, коли він дасть сон своїм улюбленим. Бог дає своїм улюбленим сон навіть під час негоди і біди. І на сторінках Біблії ми знаходимо такі випадки. Варто довіряти такому богові, друзі. Я чув, що книга Даніла вона була написана. Різними мовами різні її частини, Ось наскільки це правда, армійська, єврейська, і ось якраз розділ якраз і полягає з першого і другого розділу. Дуже доречне запитання, тому що дійсно книга Даниїла, вона написана на двох мовах: це єврейська мова і арамейська мова. Mm -hmm. Єврейську мову і арамейську мову можна назвати там, якщо не рідними, то двоюрідними братами. Вони ближче, навіть ніж російська і українська мова. Там дуже багато однокорінневих mm -hmm. слів, що і видно в четвертому вірші. Отже, варто звернути на цей вірш увагу. Написано так: І сказали халдеї, цареві по арамейськи, царю, повіки живи, скажи сон, рабам твоїм, і ми пояснимо значення його. Отже, де той самий водорозділ, як кажуть, де та сама лінія, коли закінчується єврейський текст, і починається арамейський текст. Це в четвертому вірші. Останнє слово, яке написано єврейською мовою, це по поарамейськи. А перше слово, яке написано арамейською мовою, це царю. І Дуже доречно звернути увагу на те, що слово по арамейськи стоїть між двома словами «цар». В першому випадку цар це єврейське слово, а в другому випадку, тобто після арамейського згадування, це арамейське слово. Отже, в єврейській поезії є така фігура мови, як хіазм, коли в центрі стоїть головне. Тобто, наприклад, це можна обумовити таким чином: фраза або слово а, вона перша. Потім фраза або слово Б, вона друга, і знов фраза або слово «третя» – знов а. І виходить таке, знаєте, ніби оточення для того, що в центрі, а те, що в центрі воно головне, на цьому робиться емфаза, акцент. Отже, тут ясно видно такий акцент. І виникає запитання, чому автор хотів зробити оцей акцент на слово «парамейський». тому що слово цар по-єврейськи звучить як мелех, а слово цар по-арамейськи звучить як малха. Як і арамейський, так і єврейський єврейській мові вони мають приголосні літери МЛх, і там вже трошки інакші голосні, називається огласовка. Отже, ми бачимо, що одне й те саме слово ніби використовується, акцент на по І от відповідаючи на запитання, чому автор хоче звернути увагу саме на те, що халдеї вони говорили по арамейськи, вони, начебто, почали говорити, але я думаю, що вони і говорили по-арамейськи. Чому він саме тут робить перехід? Тому що це була дуже критична точка в стосунках між. Халдеями цими, а хто такі халдеї? Це просто придворні знатаки або професура, або інтелігенція Вавилону того часу. Тобто він робить акцент на те, що вони по арамейськи йому говорять. Висновок наступний: вони говорили йому по-арамейськи, тому що це була державна мова і така рідна мова для вавилонян. Це була мова їхня. І вони хотіли показати, що ми свої, ми ж з тобою рядом, ми з тобою їли, і пили, і жили, і все добре. І не треба до нас такої претензії недовірою. Тобто вони хотіли от таким чином просто його серце до себе розчулити і налаштувати, що не треба з нами так суворо, бо з тексту видно, що він сам забув той сон, але не забув те переживання, яке йому той сон приніс. І він в тому страху запитує їх як спеціалістів, а вони саме на цьому спеціалізувалися. Вони, сновидці були, вони мали йому пояснити, нагадати той сон, бо вони за це отримали гроші. Але як виявилося, що вони були дармоїдами, і вони були некваліфікованими, та й взагалі ніхто не може бути кваліфікований в цьому, якщо не Бог дає цю кваліфікацію. І ця історія саме про те, що Бог кому хоче, тому дає цю кваліфікацію. Йосип, Даниїл, ті, хто були вірні Богу, богобійні люди, вони отримали цю кваліфікацію. А ці придворні дармоїди вони просто дарма витрачали ресурси. Але на можемо сказати, що він був таким, знаєте, твердим. Таким рішучим, і подивіться на його наказ після того, як вони не змогли його нахилити до того, щоб він їм сам відкрив той сон. Вони вже там придумали якесь значення. Та він, послухавши їхні маніпуляції, бачачи, як вони ведуть отак, от хитро хотять його знаєте, змусити щось там сказати, щось там може навіть видумати або згадати. Він сказав, все рубаються в шматки. Він дає наказ знищити всіх мудреців. Під Слово всіх мудреців» під цю фразу підлягали і Анані, Місіїл, Азарія, і Даниїл. Тому це була загроза для усіх їх. І якраз саме тут на арені з'являється Даниїл. І ми переходимо до другої частини розділу. Я прочитаю з 14 го вірша по 23. й тоді Даниїл відповів з радою і пізнанням до Аріоха, архімагера царя, який вийшов вигубити мудреців Вавилону, володарю царю, через що вийшло безпощадне рішення від лиця царя. Аріох же сповістив слово Даниїлові. І Даниїл війшов і благав царя, щоб йому дано час, і він сповістить цареві його пояснення. І війшов Даниїл до свого дому і сповістив слово Ананієві і Азарієві. І Месаїлові своїм друзям, і вони шукали милосердя в небесного Бога відносно цієї таємниці, щоб не згинули Даниїл і його друзі з іншими мудрецями Вавилону. Тоді Даниїлові у видінні вночі була відкрита таємниця, і Даниїл поблагословив небесного Бога і сказав: Хай буде благословене Боже ім'я від віку й аж до віку, бо Його є мудрість і розумність. І цей міняє пори і часи, ставить царів і відставляє, він дає мудрість мудрим і розумність тим, що знають розумність, Він відкриває глибоке і сховане, Він знає те, що в темряві, і з ним є світло. Тобі, Боже моїх батьків, визнаюся і хвалю, бо ти мені дав, і тепер ти мені сповістив те, що ми в тебе просили, і ти мені сповістив видіння царя. Я думаю, що в контексті цього уривку варто поговорити про самого Даниїла, тому що тут дуже яскраво розкриті якості його характеру, його відношення до друзів, його зв'язок з Богом чого можна навчитися в Даниїла завдяки цьому тексту. Особистість Даниїла, вона дуже приємна і дуже зразкова. Подивіться в цій смертельній небезпеці, як він себе поводить. Це просто до мурах по шкірі людина самоконтролю, людина самодисципліни, людина здорового глузду, холодного розуму. Ви можете собі це уявити? Імперія, де життя людини не має ніякої ваги, якщо це життя не оцінив імператор. В цій імперії імператор дає повеління кому? Своєму головному воїну придворному, це дуже довірена особа. Це не просто там найнятий поліцейський з пістолетом. Тобто, це довірена особа, дуже довірена. Напевно, з цим воїном на не одну війну виграв. Тобто, це був якийсь просто ну, дуже довірений чоловік. І от він, на воходоносор. Аріоху дає повеління, іди знищуй всіх мудреців. Уявіть ну, тільки собі цю ситуацію. Зустрічається Аріох, який йде вже з винятим мечем знищувати мудреців. Зустрічається з Даниїлом. І я просто хочу прочитати цей текст. Як вони мило спілкуються. Як вони спілкуються як давні друзі, які одне одного побачили, і у них немає одне до одного претензій. 14 вірша. Тоді Даниїл звернувся з порадою і мудрістю до Аріоха, начальника царських охоронців, який вийшов убивати мудреців вавилонських. і запитав Аріоха, сильного при царі: чому таке грізне повеління від царя? Тоді Аріох розповів йому усю правду. Ви собі уявляєте цю ситуацію? Це які мають бути стосунки? Я напевно хочу сказати, що стосунки у Даниїла вже як у мудрої людини були сформовані з Аріохом і оточуючими новоходоносера цими мудрецями і функціонерами, управлінцями якимись дуже добрими. Його поважали. Подивіться, одне питання задає Даниїл, і Аріох, який вийшов вбивати по повелінню імператора, не вбиває його і починає оповідати, а що ж таке сталося? Тому. В цьому я бачу, знаєте, велику повагу Аріоха до Даниїла. В цьому я бачу мудрість Даниїла і дуже таку людину розради, людину, яка може запитати правильно, сказати правильно і його слухають. Я, в свою чергу, хотів би звернути увагу знову ж таки на присутність Божу в цій ситуації. Бо за великим рахунком, побачивши Даниїла, Аріох міг просто його вбити, незважаючи на те, що знав його, наказ царя був важливіший. Я розумію, що Бог щось зробив з серцем Аріоха і стримав його від вбивства. І ще один цікавий момент після цього Даниїл сам безпосередньо йде до царя, написано далі, і Даниїл увійшов і благав царя. Щоб йому дано час і він сповістить цареві його пояснення. Так. Але якщо ми дочитаємо до кінця цей розділ, то ми побачимо, що в кінці Даниїл, коли отримав об'явлення від Бога, пояснення цього сну і сам сон, він робить дещо інше: він сам не заходить, а він говорить: Аріоху заведи мене. Знаєте на що це схоже? Це схоже на взаємоповагу. Це схоже на взаємодопомогу або, от як це можна сказати, між людьми, коли ти не робиш шкоди іншому, він не робить тобі. Подивіться, ця ситуація загрожувала Аріоху тим, що він не знищив Даниїла і дозволив Даниїлу зайти після того, коли Навходоносор дав таке повеління рубати всіх на куски. Він дозволив Даниїлу цілим зайти до імператора. Тобто, це вже загрожувало Аріоху тим, що Аріох не виконав повеління на А хто не виконує повеління імператора, той сам переживає повеління імператора на собі. І його дім весь так було. Але в кінці потім Даниїл, коли вже все отримано від Бога об'явлення, Даниїл реабілітує положення Аріоха як головного сильного при царі, реабілітує в очах новоходоносера. Він каже, заведи ти мене. І коли Аріох заводить Даниїла, і таким чином стверджується і показується, що Аріох він зробив мудро, що не вбив Даниїла як мудреця, і всіх інших. Він зробив мудро, що дозволив не виконатись повелінню імператора. І я думаю, таким чином це взаємоповага Даниїла, якийсь кредит довіри оказав йому Аріох, а Даниїл відплатив тим самим йому. Щоб забезпечити. І от оці тонкощі державних діячів в присутності імператора, вони пронизані у всій книзі. Ми бачимо ці тонкощі, коли Даниїл це просто дуже мудрий держслужбовець. І, ба більше, не просто держслужбовець це дуже мудра людина в оточенні суспільства. Різноманітного, і або там, знаєте, авторитарного, або ще якогось, або лукавого, яке шукає, де б його там підковернути, щоб знищити. Він дуже мудрий. І тому, говорячи про Даниїла, я хочу зазначити, що Даниїл, його богобійність вона формувала в ньому таку особистість, яка була і мудрою, і в той самий час не просто знаєте з мудрості мовчазною. А в мудрості своїй такою влучною де, коли, кому і як сказати. Цього маємо повчитися у Даниїла. І я думаю, Господь дав нам книгу пророка Даниїла саме як науку отакої поведінки своїх дітей. Богобійні люди мають бути мудрими де коли, як і що говорити. Не можна навіть правду говорити скрізь усім і тому подібне. Бо знаєте, у нас будується така якась свідомість у християн, що християни це такі наївні люди, люди, які недалекі, люди, які, от знаєте, візьмуть свій айфон і будуть перед злодіями в метро, десь там в темному переході світити і казати: Бачите, в мене який айфон Господь благословив. Ну не треба такі речі робити. Мудрість полягає в тому, щоб ми знали, де, кому, що сказати. І Даніїл цьому великий зразок для нас. Отже, ми з вами, друзі, знаходимося в другому розділі книги Даниїла. Ця книга поділена на дві частини. Перша частина історична. Ми стаємо свідками шести конфліктних ситуацій, в яких приймають участь Даниїл і його друзі, і в яких випробовується їхня віра. В першому розділі ми побачили, як Даниїл з друзями витримали перше випробування і залишилися вірними Богові. Перше випробування було підготовчим етапом до наступних, вже більш серйозних випробувань, де єврейські хлопці стануть перед вибором, який визначатиме їхнє життя або смерть. У сьогоднішній історії ми бачимо, що вони вже опинилися на волосину від смерті. Написано, що було шукано Даниїла та його товаришів, щоб повбивати, і, тим не менше, коли Аріох, який був посланий вбивати мудреців, зустрічаючись з Даниїлом, не вбиває його, хоча мав би. Чому він не вбив? Відповідь зрозуміла. Бог не дозволив, Бог керував серцем Аріоха. В попередньому розділі ми читали, що Бог дав Даниїлові ласку та милість перед начальником євнухів. А чому Бог дав ласку та милість начальникові Євнухів? А тому що попередній вірш говорить і поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом. Ось виявляється, в чому секрет. Бог відплачує людям за вірність, відплачує своїм захистом. Це важливо знати. І тепер в другому розділі Бог робить те ж саме, тому що Даниїл вірний. Це важлива, універсальна істина, яка працює сьогодні, друзі. Якщо ми будемо вірними Богові, він ніколи не залишиться в боргу. Саме цю істину Христос свого часу проголосив через Євангеліста Матвія: гра здраби, добрий і вірний, ти в малому був вірний над великим, поставлю тебе війди до радощі у пана свого. Взагалі, коли ми досліджуємо книгу Пророка Даниїла, саме з такого кута зору, дивлячись на те, як Господь працює в житті вірних йому людей, то ми побачимо цікавий взаємозв'язок в кожному з цих шести розділів. В кожному з цих розділів є історія з якимось випробуванням, конфлікт, кажучи іншими словами. Перший розділ було випробування їжею, тепер другий випробування сном, значення якого мав зрозуміти Даниїл. Наступний розділ буде випробування піччю, розпаленою в семеро разів сильніше. І кожного разу, коли вірні йому люди успішно проходять чергове випробування, Бог якось по-особливому відзначає їх. Після того, як Даніїл з друзями пройшли перше випробування і залишилися вірними заповіді не їсти нічого нечистого, написано, що вони отримали право ставати перед царевим лицем. Тепер у наступному розділі благословення за вірність ще більше. У 48-му вірші ми читаємо: Тоді цар звеличив Даніїла і дав йому численні дарунки і вчинив його паном над усім Вавилонським краєм і великим провідником над всіма Вавилонськими мудрецями. Це дуже важливе підбадьорення для нас. Це стимул для того, щоб бути вірними Ісусу завжди, і ця вірність з нашого боку ніколи не залишиться без уваги з Його боку. В Євангелії від Матвія, в 10 розділі записані такі слова: Хто вас приймає, приймає мене, хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. І далі і хто напоїть, як учня кого з малих цих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, не згубить нагороди. Своєї. Зуважте, Бог спостерігає, навіть здавалося б за дрібницями. Бог рахує кухлі з холодною водою, Бог за все віддячить. Варто довіряти такому Богові, який тримає все в цьому світі, який володарює над всім і при цьому всьому прихильний до тих, хто зберігає йому вірність і щедро їх винагороджує. Залишайтеся вірними, Господеві, і нехай Він рясно вас благословить. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.